шостого липня в режимі відеоконференції відбулася позачергова тридцять шоста сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. Зареєструвалося двадцять п'ять з сорока двох депутатів, у тому числі і введений в повноваження новий депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тарас Синяговський.
Керуємося ми програмою захисту українців.
Тарас Вікторович приймає участь у пленарному засіданні? Вже може голосувати.
А от депутатка від «Європейської солідарності» Юлія Городчаніна висловила своє обурення секретарю Полтавської міської ради, однопартійцю Андрію Карпову, терміновістю скликання сесії. Говорить, навіть позачергові треба оголошувати принаймні за добу.
Пане Андрію, подякувати в лапках за сьогоднішнє засідання, організацію, тому що у форматі за дві години до сесії збирати депутатів – це по меншій мірі некоректно. І, власне, я сама себе, звісно, назначила так наглядати за регламентом та нашої міської ради, яку, який ми самі проголосували, депутати, тому що і регламент, і закон говорить, що навіть позачергова сесія, яка є терміновою, має збиратися не менше, ніж за добу до засідання. Тому що коли ми говоримо про онлайн-режим і посилаємося на те, що це є можливість для наших колег-депутатів, які на фронті, приєднатися, то очевидно, що вони не можуть в такому форматі за дві години змінювати свої плани і приєднуватися до наших засідань.
Змушений до вас звернутися з пропозицією. Я хотів би, щоб ви все-таки пояснили мені, фракції «Європейської солідарності», чому ви вчора не під'єдналися до сесії, яка була призначена дуже завчасно і всі мали можливість підготуватися. Зараз мені е, доводиться проводити, звісно, цю, цю сесію, прямо скажучи, в авральному режимі.
Винесли на сесію та підтримали проєкт надати загиблому від отриманих на війні поранень депутату Полтавської міської ради Юліану Матвійчуку звання почесного громадянина Полтави посмертно. Загалом на порядку денному було чотири питання, серед яких внесення змін до показників бюджету. Депутати не погодили це питання, зокрема депутатка Мар'яна Соліман внесла пропозицію не виділяти тридцять мільйонів гривень з міського бюджету на одноразову допомогу породіллям, а спрямувати ці кошти на розвиток інфраструктури міста.
Побачила, що внесено пункт з приводу матеріальної допомоги. Це питання було на нашій комісії, воно не пройшло нашу комісію, тому що, як зазначили члени комісії, що дані кошти краще витратити на те, щоб розвивати інфраструктуру та все необхідне для малят, для наших, щоб нашим мамам було добре і комфортно жити у нашому місті, безпечно. І до того ж, це питання, ну, якби воно потребує доопрацювання, і тому я прошу прибрати оці тридцять мільйонів з бюджету.
Шановні друзі, тут є певна маніпуляція. Не узгоджено сьогодні, на, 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 в тому числі на бюджетній комісії, питання виділення тридцяти мільйонів. Чому воно появилося в змінах до бюджету, мені не зовсім зрозуміло. Тому для того, щоб ми сьогодні не завалили питання прийняття змін до бюджету, є пропозиція прибрати ці тридцять мільйонів, доузгодити і на наступних наших рішеннях щодо бюджету, або прийняти, або не прийняти цю програму.
В підсумку депутати не погодили питання виплат породіллям, натомість затвердили зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства на поточний рік, проголосували за правки до місцевої комплексної цільової програми «Боротьба зі злочинністю та профілактика правопорушень» на дві тисячі двадцять третій рік, підтримали програму «Полтавський спротив» у новій редакції, що стосується допомоги військовим та правоохоронцям.